Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир. Мир, який триватиме сотні років, і під час якого ми, наші діти, наступні покоління українців будуть процвітати, жити в щасті, в достатку і в мирі, і в благополуччі. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Я молюся за людей, використовую різні техніки, різні молитви. Більше про мене ви можете дізнатися в описанні під цим відео. А кожного вечора в такий час о двадцятій десять ми збираємося родиною і молимося за перемогу України. Почали ми це робити з початку повномасштабного вторгнення Росії. А потім через якесь время вирішили, щоб до нас могли приєднуватися люди, проводити пряму трансляцію на YouTube каналі і проводимо на каналі Vilnodum. Тому якщо ви вперше до нас приєдналися, вперше побачили цю молитву, то і хочете з нами молитися, то підписуйтесь на наш канал і поширюйте цю молитву в соціальних мережах. Щиро вам дякую. Я також дуже дякую всім, хто з нами регулярно молиться, хто дивиться в записі цю молитву і молиться, хто очищає свою душу і допомагає собі, своїм рідним і всій своїй країні. Щиро вам дякую. Хай Бог буде з вами, хай Бог буде з вашою родиною і вас винагороджує за вашу віру, за, ваш, за те, що ви не опускаєте руки, благополуччям, безпекою і добрим здоров'ям, як для вас, так і для всіх у вашій сім'ї, у ваших, серед ваших рідних. Ми використовуємо покаяльну молитву. Тобто в якості колективної молитви ми постійно використовуємо покаяльну молитву. Це молитва, в якій ми просимо у Господа Бога вибачення. Тобто ми нею визнаємо, що ми впустили у свою ду, у свої душі зневірюючі думки, різні страхи, різні образи, гнів, можливо, гординю, зависть та інші негативні думки, емоції. І ми просимо в Господа Бога очистити нас від цього, очистити нас від травматичних спогадів, від наших гріхів. Таким чином ми каємося. Чому ми вибираємо саме покаяльну молитву і використовуємо саме її, а не просто просимо Господа Бога про перемогу? Річ у тому, що ми таким чином визнаємо, як в Біблії сказано, що та буде вам по вірі вашій. Тобто ми визнаємо, що це ми впустили в свої душі зневірюючі думки, тобто повірили в щось погане. А знаєте, як також в Біблії написано, що посієш, те й пожнеш. От коли ми в свої душі впускаємо недовіру, образу, гнів, можливо, навіть ненависть, то ми таким чином засіваємо це в своє життя. Тому що якщо ми не довіряємо, в нас всередині недовіра, ми не довірятимемо людям при спілкуванні з ними. Якщо ми дратуємось, нас роздратовують люди, вони всі здаються нам не такі. Якщо в нас роздратованість, наприклад, всередині, то всі люди нам здаються не такими, повільними, дурними чи ще якимось. Якщо ми самі жадні, наприклад, боїмося за кожну гривню, то, відповідно, ми жадність будемо бачити в усіх людях. І до нас будуть люди скупі дуже. Тобто, що посієш, те й пожнеш. І те саме ж із війною в нашій країні. Значить, ми, так, ми таким чином цією молитвою визнаємо, що ми впустили всі ті насіння, чи що ми посіяли все те, що зараз відбувається в нашій країні. Можливо, навіть не повністю ми, можливо, це все пов'язане з нашими батьками, нашими предками, тому що ми ж їхні діти, ми навчені таким чином так думати, так робити. Але, звичайно, це не звільняє і це, ну, не виправдовує нікого. Єдиний спосіб нам, щоб у нашій країні нам жити добре і щоб наша країна процвітала, це нам очиститись від цього всього. Від цього тягаря, що ми тримаємо на серці, від, від оцих травматичних спогадів, від образ на інших людей, від гніву на інших людей. Тому що, знаєте, коли ж ми тримаємо це в собі, ми ж на нього відволікаємося.
Ми могли б здійснювати свої мрії, досягати того, що хочемо, а ми відволікаємося на образи, які тримаємо в пам'яті, на гнів, на якісь недовіру, негативні переконання, і стаємо неуважні, робимо різні помилки, потім сердимося, гніваємося і, і все по колу повторюється. І щоб вийти з цього кола, ми молимось до Господа Бога саме покаяльною молитвою, просимо в Нього вибачення. Тому дякую вам, що ви приєднуєтесь до нас, що ви також просите вибачення. То, і таким чином, як це не дивно, але ми допомагаємо усій країні. Тому що коли ми очищаємо свою душу, ми очищаємо все навколо нас. Тому що кожна людина має велике коло спілкування. Кожна людина своїм, своїми словами, думками впливає на інших. І якщо у вас буде чиста душа, то ви вже, відповідно, будете, знаєте, не темряву розповсюджувати, а світити іншим людям. І їм уже буде і приємніше, і тепліше, і на серці їм буде вже легше, і вони відчуватимуть, що хтось їм бажає добра. І таким чином ми створюємо своєю покаяльною молитвою, створюємо таку атмосферу благополуччя, миру, спокою на нашій землі, яка сприятиме успіху нашим військовим, людям навколо нас, рятувальникам, поліцейським, тобто всій нашій країні, усім нашим людям, нашим дітям навчатися, усім е, сприятиме благо, до благополуччя людей, е, надихатиме людей таким чином. І давайте тоді будемо починати. Я думаю, вже варто розпочинати. Да, під'єдналися всі, хто бажав, тому з Господом Богом і розпочнемо. З Господом Богом. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути. Бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе.
Господи, я розкаюсь, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що в них затьмарився їхній розум, і вони зненавиділи нас, зненавиділи все, що пов'язане з Україною, і розпочали війну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу. Що в цей момент, коли я молюся до Тебе, Ти вже готуєш для українців сюрприз, готуєш для України перемогу, постійний мир, життя в безпечних і комфортних умовах для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи, усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно приймаю, спокійно і з вдячністю те, що Ти даєш мені пережити, ті події, які відбуваються в моєму житті, ті люди, які е, з'являються в моєму житті, і всі їхні вчинки. Бо я довіряю Тобі, Господи, бо я в усіх людях, в усіх подіях бачу Тебе, прояв Тебе, Твоєї волі. Господи, мені дуже шкода, Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що кожного дня по багато разів тривають повітряні тривоги, сирени. Господи, мені дуже шкода, що тисячі українців загинули. І що зараз сотні тисяч українців знаходяться на фронті. Будь ласка, Господи, прошу, вибач ті неправильні мої думки, думки моїх батьків, думки усіх українців і навіть наших предків, які вже не з нами.
в тому, що привели ці думки до війни у нашій країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач наші гріхи. Будь ласка, Господи, вибач наші гріхи. Вибач наші свідомі і несвідомі гріхи. Будь ласка, Господи, відпусти наші гріхи і очисти наші душі від злих думок. Очисти, Господи, наші душі від страхів, від темряви страху. І натомість наповни наші душі світлом Твоєї любові. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти милосердний, що Ти чоловіколюбий, що Ти пробачаєш нам усім за будь-які наші гріхи, бо Ти любиш нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі від страхів, від темряви страху і натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, зцілюючим світлом любові. І тим самим зцілюєш наші душі від травм, зцілюєш наші тіла від поранень, від хвороб. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш нас довіри один до одного і віри в те, що ми переможемо в війні з Росією. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на перемогу у війні з Росією, що Ти благословив нас, українців, весь наш народ, благословив наших дітей, дітей наших дітей, дітей дітей наших дітей і наступних наступних поколінь. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас на процвітання, на життя в достатку, в безпечних і комфортних умовах. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нашу мову на процвітання, нашу культуру на процвітання і на популяризацію по всьому світу. Благословив нашу землю, благословив наше об'єднання всіх українців в нашу державу. Дякую Тобі, Господи, що Ти любиш нас, що Ти бажаєш нам добра. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усіма думками своїми і усіма емоціями, усім серцем своїм. І я приймаю те, що Ти мені даєш. Я з довірою, спокійно приймаю все, що Ти мені даєш, бо я покладаюсь на Тебе, Господи. Я покладаю на Тебе всі свої надії та сподівання, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе.
Господи, я прошу вибачення за те, що впустив у себе, в свою душу зневірюючі думки, різні страхи, гординю, заздрощі, гнів та інші деструктивні думки і переконання, що так або інакше призвели до того, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні помирають люди насильницькою смертю, що росіяни обстрілюють ракетами мирні міста, житлові райони, магазини, кафе. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Господи, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив мою душу світлом Твоєї любові, прояснив мою свідомість і виправив цю ситуацію для мене і для всіх українців, приготував для нас перемогу, що Ти ведеш нас до перемоги, що Ти створив уже всі умови, всі обставини, які і наша задача просто довіритися, не заважати, не лишній раз не махати руками і прийняти ту щасливу долю, те процвітання і той постійний мир, який ти для нас приготував. Дякую тобі, Господи, за це. Господи, дякую тобі, дякую тобі, Господи, дякую тобі. Слава Господу Богу милосердному. І щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся, молитесь за перемогу України. Знаєте, навіть перед, оце я щойно молився, і прийшла така думка е, про певного роду страх і недовіру. Е, знаєте, дуже часто собаки кидаються на людей, е, коли бачать, що людина їх боїться. Тобто, коли людина махає руками, там, ногами, і ну, таким чином, наче провокує. А чому так людина поводиться? Бо вона не вірить. Ну, не вірить, що все буде добре. В неї всередині, значить, страх. І цей страх змушує її робити лишні рухи, неадекватні рухи. Коли людина вірить, вона спокійна. Тобто, ну а чому їй переживати? Вона абсолютно впевнена. Вона знає, що все буде добре. І, відповідно, зазвичай на таких людей собаки ніколи не кидаються. Тому що вони відчувають, що перед ними спокійна, безпечна, урівноважена людина.
І точно те саме нам. Нам треба покласти свої надії на Господа Бога і не махати лишній раз своїм страхом, не показувати свій страх, а проявляти любов до своїх же ж людей, до батьків, до дітей, до родичів, підтримувати добрим словом, молитвою, підтримувати людей, які цього потребують. Я маю на увазі в першу чергу військових. На кров, на різні обладнання для там, електростанції, сателіти, ці інтернети, все, що їм потрібно, на зброю, на акумулятори, на все, що їм потрібно. Також людям, які немічні, старі, яких дуже малі доходи, підтримувати. Оце, оце наша задача, по суті. І будемо так робити, і буде нам мир, благополуччя і процвітання в нашій країні. Тому що ми будемо один за одного, і тому що Бог за це винагороджує. Він це і називає добрими справами. А якщо будемо, звичайно, кричати і лаятися один на одного, то, ну, що посієш, то й пожнеш. Тому щиро дякую вам, що ви молитеся, що ви вірите, що ви бажаєте людям добра, що ви бажаєте собі і всім українцям добра, що ви цінуєте те, що у вас є, дякуєте Богу за те, що ви маєте. Бажаю вам добра, бажаю вам доброго самопочуття, бажаю, щоб Бог винагороджував вас і щоб ви відчували цю Його любов, щоб у вас був чистий розум, і ви могли побачити чистий розум, тобто не затьмарений страхами, і ви могли побачити цю безмежну любов Господа Бога, яка проявляється кожну мить. Бажаю вам добра, спокійної ночі і щоб над вами було мирне небо над головою.